Зовсім скоро ми будемо відзначати новий дві тисячі двадцять четвертий рік, а поки напередодні свята ми перебуваємо в стані метушні. Адже кожна жінка розмірковує над тим, який образ підібрати, аби виглядати якнайкраще за святковим столом. Якщо в повсякденному житті ми віддаємо перевагу легкому свіжому макіяжу, то на Новий рік варто віддати увагу яскравим кольорам та блискіткам.
Цей новий рік дві тисячі двадцять четвертого року, він буде рік зеленого дракону. Якщо ми будемо враховувати, як в Китаї це проходить, то це рік з зеленими кольорами, усіма відтінками зеленого, тобто це хакі колір, також червоний, фіолетовий. Чому це важливо? Тому що, як вважають по китайському календарю, що ці кольори, кольори року, вони будуть приносити нам благополуччя, удачу, кохання і так далі.
Валерія розповідає, що не варто боятися у свій образ додати нотку гламуру та екстравагантності за допомогою макіяжу, тим паче, коли мова йде про рік зеленого дракона.
У нас зараз в трендах це йдуть і кольорові макіяжі, макіяжі з довгими стрілками, подвійними стрілками навіть. Тобто тут за трендами відслідкувати дуже-дуже важко. Як підходить, як подобається, треба експериментувати, пробувати різне, я вважаю.
Натуральність та природність будуть і надалі актуальними. Гарна та доглянута шкіра залишається трендовою у дві тисячі двадцять четвертому році.
Тут треба вже дивитися на те, що подобається саме, який хочеться бачити кінцевий результат. Тобто, якщо це більш нюдовий макіяж, то тут потрібно використовувати більш спокійні кольори, такі природні, які не будуть перевантажувати наше обличчя і не будуть, навпаки, додавати віку.
У рік зеленого дерев'яного дракона не варто боятися експериментів та робити яскравий макіяж, адже насичені відтінки зроблять ваш образ довершеним і незабутнім. З наступаючим новим роком! Нехай він буде переможним для нашої країни!